За повідомленням приватних енергетичних компаній, сьогодні у Дніпрі ввели в дію стабілізаційні графіки відключення електроенергії. Через ймовірні відключення електропостачання в котельнях та насосних станціях можливі перебої з тепло- та водопостачанням. Наразі усі об'єкти теплопостачання КП «Жилсервіс Дніпро» та КП «Коменергосервіс» працюють та постачають тепло в оселі дніпрян. Але в комунальних підприємствах зазначають, що ситуація із електропостачанням може змінитися будь-якої хвилини. Також мінлива ситуація з електропостачанням і у житлових будинках, тому рекомендуємо заздалегідь перевірити час, коли у вас можливе відключення електроенергії. Зробити це можна за посиланнями, які ви бачите на своїх екранах. Станом на 14:00 через відключення електроенергії приватними енергопостачальними компаніями зупинена робота котельні по проспекту Богдана Хмельницького. Вона забезпечує опалення першого житлового будинку і першої школи. Теплопостачання відновлять після включення електроенергії в котельні. Також через відсутність електроенергії зупинено котельню по вулиці Крамського. Від неї опалюється одна школа. Там також чекають відновлення електропостачання, аби запустити котельню. Станом на 14:00 у Дніпрі працюють усі підвищувальні насосні станції. Тиск подачі води в будинках також у нормі. У разі виникнення будь-яких аварійних ситуацій на мережах водопостачання, водовідведення та теплопостачання комунальні служби оперативно та якісно ліквідують усі пошкодження. Адже за завданням міського голови Дніпра Бориса Філатова комунальники мають в своєму арсеналі усю необхідну техніку та матеріали. Станом на 14:00 аварійна бригада КП «Дніпроводоканал» проводить аварійно-відновлювальні роботи по вулиці Теплична, 35. Через це припинено водопостачання в будинках номер 35 та 37 по вулиці Теплична. Водопостачання буде відновлено протягом дня. Також тривають ремонтні роботи на мережі водопостачання у селищі Сажівка на вулиці Широка, 2-4. У зв'язку із цим без водопостачання тимчасово залишилися такі вулиці – Широка, Зарічна, Весела. Ремонтні роботи на цьому об'єкті комунальники виконають протягом дня. Після цього водопостачання буде відновлено. За 2 години комунальники завершили аварійні роботи по вулиці Виставкова, 37. На час проведення ремонту було зупинено водопостачання житломасиву Ігрень. Зараз подачу води на житломасиві відновлено. Наразі вже на завершальному етапі аварійно-відновлювальні роботи в районі провулку Парусний. Зранку через порив тепломережі було зупинено подачу тепла мешканцям, будинків, номери яких ви бачите на екрані. Працівники КП «Теплоенерго» вже провели усі необхідні роботи і незабаром відновлять подачу теплоносія. Міська влада Дніпра робить усе можливе, аби містяни не відчували значних проблем із подачею тепла та води в їхні будинки. Усі проблемні ситуації міська влада тримає на контролі та вирішує якомога швидше.
Більше інформації про роботу підприємств та ремонти із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми із водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також звертайтеся по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години.
У нас все є. Ми отримали від департаменту все.
З дитиною кожну тривогу ми спускаємось. Вона вже знає, що треба взяти телефон, іграшку, куртку і піти в укриття.
Проінспектувавши, перевіривши все особисто, ну, приємно вражений. Безліч тут усилено розеток для того, щоб підзарядні були, там гаджети можна було. Навіть дитяча кімната є облаштована для цим всім, памперси є, пелюшки бачив. Чистенько все прибрано. Навіть є велика зала, там, де можна зі своїми домашніми хатніми тваринами знаходитися.
Тут в роботі знаходиться один котел зараз в даний момент. От, два котла знаходяться у резервному стані. Температуру видаємо согласно температурного графіку дома. От. Робимо.
В цій котельні є запаси палива на цей генератор. Все забезпечено, котельня, дивлюсь, в роботі, таблички працюють, йде все, ну, якби все контролюється, все фіксується, все є. Я бачу, модернізацію котлу робили, нові горілки ставлять, це енергоефективність.
Зараз ми можемо бачити, що по місту у нас деякі світлофори виключились, з ними нема зв'язку, відсутнє електроживлення. Ми розглядали декілька варіантів забезпечення безперебійного живлення світлового, але в ньому багато мінусів. Та другий варіант – це акумуляторні батареї з інвертором.
Ми за ним спостерігаємо, як він буде себе поводити у мінусову температуру та який час він зможе працювати, ну, світлофор зможе працювати від цього акумулятора.
Ну, також деякі обіцяють знову ж таки виправити. Висить бозна як. Ну, кажуть, що
В будинку до цього виникали аварійні ситуації вигорання в певних там пакетників. В будинку за програмою співфінансування було замінено по стоякам електромережі, встановлені коробки розподільні на місцях загального користування для того, щоб уникнути подальшого ризику виникнення аварійної ситуації.
Камери було. Ні, не можу, бо питання, коли заходили, ну і смерть, ну, кошторис, так.
Це, по-перше, нудота, блювота, порушення загального стану, підвищення температури, яка заздалегідь може бути дуже високою, навіть до порушення свідомості. М'ясні, салати, майонезні, з майонезними заправками, вони взагалі не можуть зберігатися без холодильника, тобто для них потрібно температурний режим. І навіть коли у нас не вимикають світло, такі продукти треба заздалегідь переглядати, робити, як то кажуть, ревізію.
Ми зараз знаходимося в пункті єднання дніпрян і бачимо безпосередньо маскувальні сітки, які люди можуть виготовити, долучитись до допомоги армії, щоб не просто так знаходитись в пункті незламності, а й зайняти і свої руки, і свою голову. Конкретно в цьому кабінеті виготовлено вже 96 сіток, які передані на фронт для наших захисників.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. Раз, два, три, чотири. Добрий день. Раз, два, три, чотири. Попри відключення світла, нас не зламати. У цьому кабінеті проводяться заняття кожен день. Україна переможе. Ми свято віримо у нашу перемогу, і все буде добре, все буде Україна. 5, 6, 7, 8.
Вот я нашла вот такой носок, где написано, вот тут пара, на одной паре написано «Оце я жахнув», <laughs> а на второй написано «Можу ще не раз». То бишь наши корабли, вернее, наши военные корабли российские будут жахать по самое некуда. Вот, у меня уже ушло очень много их на фронт, так что мои дети уже воюют вовсю, помогают нашим ребятам держать, как говорится, душу в спокойствии.
Сьогодні, 7 січня, ми проводимо чергування в нашому місті і за дорученням міського голови інспектуємо пункт незламності. В пункті єдності дніпрян ми з вами побачили і кімнату матері і дитини, і зону для діточок різного віку, де вони можуть розмальовувати, гратись, в цілому відпочивати. Також є зона окрема для людей, які приходять з домашніми тваринами, з маленькими, з крупними собачками, всіх приймаємо. Побачили, що є генератор, є місце, де можна випити гарячого чаю, водички, підзарядити мобільні гаджети.
В принципе, задействовали сразу мощности наших цехов, да, и декорационного, и пошивочного, изготовление сеток, как маскировочных, так москитных, да, там пошив нижнего белья, сумок для тактических аптечек.
Везде существуют волонтерские центры, существуют концертные группы, которые ездят по всем местам, где мы нужны. Творчество вдохновляет наших защитников, волонтерство помогает нашим гражданам, которые лишились всего.